Такий вигляд на момент зйомки о чотирнадцятій годині має будинок, де стався вибух. Зруйнована стіна закрита плівкою, цегла зі стіни складена поряд. На цьому відео ви бачите, який вигляд мав будинок після вибуху двадцять восьмого листопада. Мати господарки будинку розповідає, після вибуху донька їй зателефонувала.
Доця моя отримала ожоги більше. Внучок трошечки менше, вона собою прикрила його.
Два роки і три місяці.
Прикрила, а діло в тому, що так случилося. Там із боку стояв балон, газова плита геть віддільно стояла, ну, в другій хаті. Ну, тільки балон був протягнутий. Ярославчик якось біг, цей шкафчик, воно зачеплено було. І цей шкафчик падає і просто трубу перерізає.
Показує, після вибуху стелю будинку тримають опори, на стінах тріщини. Катерина Мельник показує в кутку сліди від вогню.
Шкаф. Аж донизу. Тут холодильник, бо я вже забуваю. А тут ось балон. Він як ото відбився вінті, а котел горів, і воно з копчення получилося.
Це господар будинку Олександр Мельник приїхав в обласну лікарню навідати дружину та сина.
Близько першої години дня вибігає жінка на вулицю, плаче, каже: "Саша, йди сюди, у нас щось, у нас случилося горе". Я заходжу з, з вулиці у дом, відкриваю двері, лежить газовий балон і, і поток газу шурує вгору. Вони були на вулиці, я пішов його закривати, і в цей момент пролунав вибух. Ну, хлопок був, оглушило. Через сознання розумію, що треба йти на двір. Виходжу на двір, а стіни немає, і жінка з дитиною на руках кричить. Прийшов до тями, поняв, дивлюсь, балон все-таки димить, загорілося там збоку. Думаю, балон треба витягувати, бо газ виходив. Витягнув балон на двір. Зняв курточку, почав тушити. Дівчина у нас є Софія, вісім років, вона була в другій кімнаті. Вийшла і плаче, каже: "Папка горить тут". Я її на руки виніс на двір. Вона, ну, нормально в неї все вроді так, трошки синяці, синці на руках та на ногах, на обличчі.
Називає, що, на його думку, могло спричинити вибух.
Причину, ну, витік газу, причину її. Котел у мене топився там ззаді, і це, мабуть, що газ дійшов до нього, та й, а там жар, та й, та й вибухнув.
Завідувач опікового відділення обласної лікарні розповів про стан травмованих.
Дитинка з опіками сорок відсотків поверхні тіла була госпіталізована в дитячу обласну лікарню. В той же день вона була прооперована. Мама прооперована сьогодні, в обох в них сорок відсотків опіку, опіки на більшій площі поверхневі, стан хворих тяжкий. Наразі питання про пересадку шкіри не йде, але така можливість не виключена.
Додає, вони у свідомості, лікуватимуться місяць-півтора. Ольга Проценко, Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.